Кропивничанин Олег Філіппов з 2020 року працює сапером. Він очолює піротехнічну частину служби з надзвичайних ситуацій в області. Розповідає, як минулоріч восени розміновував Харківську область після деокупації.
Звернулася місцева жителька до нас і розповіла, що там проживали кацапи. Вивели на безпечну відстань людей і пішли. Я пішов попереду, ззаді мене йшов старший сапер. Тільки відчинили калітку, пішли в сторону огороду, там якась тропа була. Буквально зробили, 2-3 кроки зробили, і якась біжить собака. Я в цей час бачу розтяжку. В падінні мені прийшлось кинути і засоби пошуку, і все таке інше, і телефон розбив. Хватаю собаку за задні лапи, щоб вона не зняла цю розтяжку. В цей момент, слава Богу, досвідчений був старший сапер, побачив гранату і теж в падінні зловив цю гранату. Ось. І коли ми вже там впевнили, що вже не буде там цих сюрпризів собак кимось таким іншим, ми побачили, що з правої сторони теж була розтяжка. Тобто нам повезло, що собака побігла прямо.
Розповідає, працювали за 400 метрів від кордону з Росією.
Це був вересень, жовтень і листопад місяць минулого року. Проводили розмінування лінії електропередач, водогонів, газопроводу. Також виконували оперативне реагування на ті чи інші події, тобто якийсь прильот, якісь обстріли були, і також виконували заявки звернення громадян.
Нині на полігоні в Кропивницькому тренуються хлопці, які почали працювати саперами кілька місяців тому. Спочатку одягають бронежилет та захист для шиї, потім окуляри та шолом. Вага захисного спорядження 20 кілограмів, говорить начальник піротехнічного відділення Андрій Ісаков. В такому спорядженні четверо рятувальників шукають вибухівку.
Так, ми знайшли протипіхотну міну кругової дії ураження. Дана міна випригує на 0,6-0,8 метра кругової дії ураження. Тобто випригує, вибухає в радіус 25 метрів. Ця інженерна справа не стоїть на місці. Тобто ми тут сидимо, вчимо, практикуємо. Там по ту сторону також люди придумують щось нове.
Рятувальником працює з 2017 року, розповідає Андрій Ісаков. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну вирішив перепрофілюватись і перевестись до групи піротехніків, щоб допомагати розміновувати Україну. Говорить, перша поїздка була у Харківську область.
Звичайно, було страшнувато, особливо перші кроки, коли ти береш прилад, ідеш ось такі, наприклад, плюс-мінус кущі, ідеш з цим прибором, і ти розумієш, що а тут аж може бути різні пастки, ти ж не розумієш, де саме велися бойові дії, де саме вони стояли, де... І ти просто кожен метр, кожен сантиметр землі для тебе небезпечний. Але потім з досвідом воно приходить, і ти зможеш Оцінювати, так сказати, обстановку зором. Тобто розуміти, де потрібно боятись, де не потрібно боятись.
Розповідає, тоді на деокупованих територіях обстежували обійстя людей. На цих фото боєприпаси, які знаходили під час роботи.
Проходили по дорозі і побачили, ну, видно, що міни давно були встановлені, пісок змило водою, і було зверху видно датчики цілі від протипіхотних мін натискних. Нам вже стало цікаво, як це посеред дороги може бути, тобто який толк ставити на дорозі протипіхотну міну, якщо це в основному буде техніка проїжджати. Саме цікаве, що під низом знаходилась протитанкова міна. Таку кількість тротилу, танкову міну, в якій 7,5-8 кг, використовує на людину. Тобто це йшла б людина, вона натиснула б на протипіхотну міну, зусилля натиску на яку від 5 кг. Це щоб знизити бойовий дух і моральний стан людей, воїнів наших.
Каже, у відрядження на деокуповані території рятувальники з Кіровоградської області їздять по черзі. Нині продовжують розміновувати Харківську та Донецьку область. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.